Доброго дня. З нами зараз Євген Нищук, е, бувший міністр культури, і дуже освічена людина якраз в плані м, перейменування і української мови, впровадження української мови. Е, Будь ласка, можете дати ваш коментар стосовно наших актуальних подій е, про перейменування міста нашого?
Ну, передусім, я хотів би сказати, що ми переживаємо такий історичний період і визначний для України, для, для суспільства. Ми в стані широкомасштабного вторгнення зажерливої Російської Федерації, так, яка свого часу робила експансію не тільки на наші території, але й на нашу історію, на наші, на нашу етимологію, на нашу айдентику, на нашу, на наші назви міст, на наших героїв і так, і так далі. І тому в цей період ми воюємо не, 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 не просто щоб очиститися від, від цього окупанта, а ще й очиститися від цієї псевдо, від цього насилля, яке було впродовж десятиліть, навіть століть, якщо ми беремо від козацької доби. Так? Ви сказали, що я мав до певної міри там практику, так? Дійсно, свого часу, коли я був якраз міністром, так, в рамках закону про декомунізацію ми активно починали повертати назви, пам'ятники і так далі. Один з таких яскравих був моментів, бо він був водночас і дуже складним, це було перейменування міста Кіровограда, обласного центру, так, в місто Кропивницький. І я просто пригадую ці такі тривалі дебати, коли, ну, передусім, знаєте, суспільство його треба постійно будити. Зараз мені здається, що люди і так розбуджені і бачать, що, що, що робить ворог, так? І тому треба бути непримиренно дієвими і швидкими до цих реакцій. Декілька років тому назад воно ще так було більш спокійніше, хоча вже була анексія Криму, вже була війна на Сході, вже було окуповано частину Донбасу, так? І ми нагадали кіровоградцям, що, друзі, ну, Кіров, який вдався до нищення сотні українських, українців, зрештою, то яким чином, для чого тримати цю назву місту? Це навіть, ну, кармічно дуже погано.
сто відсотків.
І тоді почалася дискусія, а яку ж назву дати? І, розумієте, ну так зразу йшли в ближчу там історію, так? Десь хтось там чув про, що десь там заїздила там Катерина чи ще хтось, церква була, і давайте тоді зробимо Катеринослав. Але коли глибинно почали Дивитися. Були і історичні назви. Потім вдалися до тих постатей, які, ну, якби пов'язані з е, самим містом, так? І ми нагадали, я собі думаю, це місто корифеїв українського театру, де був створений перший український професійний театр, це театр корифеїв, і вся родина Тобілевичів, і Саксаганський, і Кропивницький.
Угу.
І ми кажемо, ну, чому б не якраз не, не, не назвати Кропивницький? Був чималий спротив.
Угу.
Ми його якраз наповнювали мистецьким великим фестивалем. От ми сьогодні на фесті Вінграновського, так?
Угу. Так.
А там ми придумали, ну як придумали, ми повернулися до витоків, так, і всім нагадали, що у вас є легендарна, легендарна театральна постать, мистецька постать, небагато міст, які пов'язані саме з назвою митців.
Дійсно так.
І ми кажемо, чому б нам не зробити цей, це місто Кропивницьким? Воно було проголосовано, але от оцей момент любові до назви, до сприйняття, воно якраз наповнювалося оцими мистецькими подіями.
Угу.
І я знаю, що в цьому прекрасному місті, древньому місті, яке теж, очевидно, сповнене великої історії, є назви, які є більш, скажімо так, глибинно відповідають більшій назві, ніж той же ж Первомайськ.
Е, от.
Я, ну, звичайно, що це питання до громади, так?
Угу.
Але, очевидно, і ваші історики, і ваші провідники е- мистецького, письменницького кшталту, вони десь би мали спрямувати цю. Я чув про древню козацьку назву Орлик. От, ну, не знаю, поруч Мигія, одне з найдавніших поселень, селищ в Україні. Ну, мені здається, що це би якраз давало цю, цю силу, яка тут закладена, і в назві, зокрема.
Ви якраз дуже чудовий приклад навели. Е, в нас просто Первомайськ, сама назва, хто її придумав, це кат українського народу Петровський, який організував Голодомор і знищив мільйони українців.
Ну, так.
Е, в світлі ваших, е, вашого досвіду і що ми зараз знаходимося на Артфест Вінграновський, можливо, є ще варіант. У нас зараз, у нас зараз в нашому місті залишили дві назви – Богославськ і Орлик, якби для вибору.
Угу.
Було більше, було там понад двадцять назв, але залишили тільки ці. А чомусь була назва він, також Вінграновськ, пропонували, але її виключили.
Угу.
В принципі, можливо. <laughs> Це як ідея також.
І, і я не хочу бути там чи нав'язливим, я все ж таки відпускаю е, вашим знавцям, краєзнавцям, які, які тут спілкуються, але ну, все ж таки треба більш сміливіше рухатися до того, щоб дійсно надати ту назву, з якою, з якою будуть уже розвиватися і жити наші наступні покоління, і повертатися до, до правдивих витоків і до справжніх героїв і постатей цього, цього прекрасного місця.
Угу. Чудово, дякую вам за коментар.
Дякую. Так, спасибі.
Удачі вам, гарного дня.